Вітаю, мої тихі мандрівники! І ласкаво прошу до нового випуску на каналі Чаклун. Сьогодні ми не будемо говорити про багатомільярдні корпорації чи стартапи, що змінили світ. Наша історія тиха, дивна і глибоко особиста. Вона просякнута самотністю, божевіллям і, можливо, божественним откровенням. Тож заварюйте чай, влаштовуйтесь зручніше і дозвольте мені розповісти вам історію про Теренса Ендрю Девіса та його творіння, яке він назвав храмом. Історію операційної системи TempleOS. Наша подорож починається у свідомості однієї людини. ТерріДевіс, народжений у 1969 році, з дитинства був тим, кого прийнято називати вундеркіндом. У той час, поки його однолітки грали на вулиці, молодий Террі вже спілкувався з машинами. Його першим другом був комп'ютер Commodore 64, і він швидко опанував мову Assembler – найнижчий, найнаближеніший до заліза рівень програмування, справжню магію для непосвячених. Він був не просто розумним, він був блискучим. Його розум працював на інших частотах, бачив патерни та логіку там, де інші бачили лише хаос. Після школи він здобув ступінь магістра в галузі електротехніки в університеті штату Аризона. Це був шлях до успішної та забезпеченої кар'єри. І певний час так і було. У 90-х роках Террі працював програмістом у великих компаніях, зокрема в знаменитій Ticketmaster. Він був гвинтиком у величезній машині, талановитим інженером, який отримував хорошу зарплатню і жив звичайним, на перший погляд, життям. Він був частиною системи, яку розумів і вмів вдосконалювати. Але глибоко всередині щось почало змінюватись. Почали з'являтися перші тріщини у монолітній будівлі його свідомості.
Приблизно у 1996 році Террі почав відчувати те, що він пізніше описував як нав'язливу параною. Йому здавалося, що за ним стежать. І не просто стежать, а ведуть цілеспрямоване полювання. Він говорив про таємничих людей у костюмах, які, на його думку, були федеральними агентами. Ці думки ставали все гучнішими, все більш реальними. Він почав помічати дивні збіги, чув приховані повідомлення у розмовах колег. Його раціональний інженерний розум, навчений шукати логіку, почав знаходити її скрізь, сплітаючи звичайні події у величезну теорію змови, в центрі якої був він сам. Напруга зростала, доки одного дня не досягла критичної точки. Террі просто покинув усе. Він сів у свою машину і поїхав на південь, без чіткого плану, керуючись лише внутрішнім голосом, який ставав дедалі сильнішим. Він стверджував, що радіо в машині розмовляло безпосередньо з ним, коментуючи його думки та дії. Це була не просто музика чи новини, це були прямі послання. Уявити собі цей стан складно. Ти їдеш по нескінченному американському шосе, сонце сліпить очі, а приймач у твоїй машині стає оракулом, що веде тебе у невідомість. Ця подорож закінчилася госпіталізацією. Лікарі діагностували у нього біполярний розлад, а пізніше і шизофренію. Для світу це було поясненням. Для Террі лише черговим доказом того, що система намагається його контролювати. Він провів деякий час у психіатричних лікарнях, приймав ліки, які, за його словами, приглушували його творчість і заважали йому думати. Він жив на допомогу по інвалідності, а його блискуча кар'єра інженера залишилася в минулому.
Здавалося, це кінець історії. Трагічний, але, на жаль, не такий вже й рідкісний випадок, коли блискучий розум стає жертвою власної хвороби. Але саме тут, у цій точці падіння, починається найдивовижніша частина нашої історії. Бо ТерріДевіс не здався. Він не бачив себе хворим, він бачив себе пророком. Приблизно у 2003 році, за його власними словами, сталося щось неймовірне. Він пережив те, що можна назвати лише божественним откровенням. Він стверджував, що з ним напряму заговорив Бог. І це не була метафора чи художній образ. Це був чіткий, ясний наказ. Бог сказав йому побудувати храм. Не з каменю чи дерева, а з коду. Цифровий третій храм, операційну систему, яка стане платформою для прямого спілкування людства з Творцем. Уявіть собі цю картину. Самотній програміст у своїй кімнаті, відрізаний від світу, який вважає його божевільним, отримує, на його думку, найважливіше завдання в історії людства. І Бог, за словами Террі, був дуже конкретним у своїх вимогах. По-перше, операційна система мала бути схожою на Commodore 64, його перше кохання у світі комп'ютерів. Проста, доступна, без зайвих шарів абстракцій. По-друге, екран мав мати роздільну здатність 640 на 480 пікселів з палітрою у 16 кольорів. Чому? Тому що це Божа постанова, відповідав Террі. Це була ідеальна, на думку Всевишнього, роздільна здатність. І по-третє, звук мав бути монофонічним, як у старих комп'ютерних спікерах. Жодних складних симфоній, лише чистий, простий звук. І найголовніше, усе, абсолютно усе, мало бути створено з нуля. Жодних запозичень, жодного коду з Linux чи Windows. Террі мав написати власний компілятор, власний завантажувач, власне ядро і графічну оболонку, а також власні програми.
Він мав стати цифровим деміургом, створюючи свій світ за божественним планом. Так і народилася ідея TempleOS. Протягом наступних 10 років ТерріДевіс, цифровий відлюдник, працював над своїм Magnum Opus. Він писав код по 10-12 годин на день, один, у повній ізоляції. Він створив власну мову програмування, яку назвав Holy C – Святий C. Це був діалект мови C, який можна було виконувати прямо з командного рядка, як у Basic. Це стирало межу між програмуванням та використанням системи. Кожен користувач його храму мав бути і священником, і архітектором одночасно. Він працював не заради грошей, слави чи визнання. Він працював, бо вірив, що виконує волю Бога. Кожен рядок коду був для нього молитвою. Кожна скомпільована програма – цеглою у стінах його цифрового храму. Світ забув про талановитого інженера ТерріДевіса. Але у тиші своєї кімнати, під мерехтіння монітора, народжувався пророк Террі, архітектор Божого храму. 10 років. 10 років самотньої, одержимої праці. У 2013-му ТерріДевіс нарешті оголосив, що його творіння завершене. Він назвав його J Operating System, потім LoseThos, Sparrow OS і, врешті-решт, зупинився на остаточній канонічній назві TempleOS. Храм був збудований. Але що ж він являв собою? Запустити TempleOS – це як зробити крок в інший вимір, у паралельну історію комп'ютерів, де все пішло інакше. Вас зустрічає не звичний робочий стіл з іконками, а мерехтливий курсор на тлі синього екрану. Інтерфейс, виконаний у 16 кольорах, нагадує щось середнє між DOS та дитячим малюнком. Але ця простота оманлива. Це не просто командний рядок, це живий документ.
У TempleOS все є текстом, пронизаним гіперпосиланнями. Ви можете клацнути на будь-яке слово, і система покаже вам його визначення або пов'язаний файл. Ви можете переглядати вихідний код ядра так само легко, як читати статтю у Вікіпедії. А завдяки мові HolyC межа між користувачем і програмістом стирається повністю. Ви можете написати невелику програму прямо в командному рядку і виконати її миттєво. Наприклад, ви можете просто набрати God Speak Hello World, і комп'ютер синтезованим голосом промовить цю фразу. Весь храм – це одночасно і операційна система, і середовище розробки, і священний текст. Але серцем храму, його найтаємничішою і найважливішою частиною, був генератор випадкових чисел. Для будь-якого програміста це просто інструмент. Для Террі це був прямий канал зв'язку з Богом. Він назвав його «Оракул Бога». Коли ви викликали цю функцію, система видавала не просто випадкові байти, а випадкові слова, взяті з Біблії та інших текстів, які Террі вніс у систему. Він вірив, що таким чином Бог говорить з ним і з будь-яким користувачем TempleOS. Він годинами спілкувався з оракулом, ставив питання і отримував відповіді у вигляді дивних, поетичних, але загалом безглуздих фраз. Система могла згенерувати щось на кшталт «демонстрація, результат покарання сумний». Террі розумів це як божественне пророцтво. Він вбудував цей оракул у все. У TempleOS є програма After Egypt після Єгипту, де ви граєте за Мойсея, що веде свій народ через пустелю. Шлях генерується випадково за допомогою оракула. Кожен крок – це воля Божа. Є програма, що генерує гімни, музику і графіті на основі випадкових чисел від Бога. Храм не просто стояв, він жив, дихав і постійно генерував нові і нові божественні откровення.
Ще однією ключовою особливістю храму була його чистота. За наказом Бога у TempleOS не було і не могло бути підтримки мережі інтернет. Террі вважав інтернет диявольським винаходом, повним спокус, брехні та агентів ЦРУ. Його храм мав бути ізольованою святинею, цифровим монастирем, захищеним від зовнішнього світу. Це було місце для особистого спілкування з Богом, а не для перегляду котиків чи суперечок у соцмережах. Збудувавши свій храм, Террі відчув, що його місія – поділитися цим зі світом. І тут починається новий, ще більш трагічний етап цієї історії. Він почав виходити в той самий інтернет, який зневажав, щоб розповісти про своє творіння. Він з'являвся на форумах розробників операційних систем, на Reddit, на Hacker News. Його пости були сумішшю технічного генія і релігійного фанатизму. В одному реченні він міг детально пояснити, як працює його власний файловий менеджер Red Sea, а в наступному проклинати нігерів з ЦРУ, які, на його думку, намагалися скомпрометувати його роботу. Реакція спільноти була різною. Деякі бачили в ньому лише божевільного троля і насміхалися з нього. Інші, більш досвідчені програмісти, з подивом і захопленням вивчали його код. Вони бачили неймовірну складність і елегантність його рішень. Уявити, що всього одна людина з нуля написала все це, компілятор, ядро, графічну оболонку, було майже неможливо. Це був титанічний труд, подвиг програмування, який заслуговував на повагу. Але спілкуватися з Террі було нестерпно. Будь-яка критика, навіть конструктивна, сприймалася ним як напад диявольських сил. Він миттєво переходив на образи, прокльони та расистські висловлювання.
Його аккаунти блокували, але він створював нові. Він записував відео, де часто без сорочки, з диким поглядом показував можливості TempleOS, а потім починав говорити з Богом через свій оракул або викрикувати звинувачення на адресу уряду. Він став культовою фігурою в певних колах інтернету. Для когось об'єктом для жорстоких жартів або інтернет-фріком, для інших – символом втраченого генія, трагічною фігурою, що ілюструє прірву між блискучим розумом і ментальною хворобою. Він був одночасно і геніальним архітектором, і божевільним пророком, що кричав у порожнечу цифрового світу. Террі щиро вірив, що веде священну війну. Кожен заблокований аккаунт був для нього мучеництвом. Кожен насмішкуватий коментар – доказом того, що світ загруз у гріху і не готовий прийняти Боже Слово. Його ізоляція поглиблювалася. Він побудував свій храм для всього людства, але виявилося, що він єдиний його прихожанин. І цей храм, тепер завершений, стояв мовчазний і самотній, чекаючи на паству, яка ніколи не прийде. Світ, до якого Террі намагався достукатись, не просто не розумів його, а його відштовхував. Його поведінка ставала все більш хаотичною. Він почав вести прямі трансляції, де годинами програмував, розмовляв зі своїм оракулом або просто мовчав, дивлячись у камеру порожнім поглядом. Ці трансляції були дивним, гіпнотичним і глибоко сумним видовищем. Це був погляд у свідомість людини, яка повністю розчинилася у власному світі. Його сім'я, зокрема його батько, намагалася йому допомогти. Вони любили його, але не могли пробитися крізь стіну його хвороби та його непохитної віри.
Для них він був хворим сином, який потребував лікування. Вони для нього були частиною системи, яка не розуміла його божественної місії. Цей конфлікт досяг апогею, коли Террі через свою агресивну поведінку та постійні конфлікти був змушений покинути батьківський дім. Архітектор божественного цифрового храму втратив свій земний дах над головою. Останні роки його життя – це історія повільного згасання. Він жив у своїй машині, потім став безхатьком. Він продовжував виходити в інтернет з публічних бібліотек, залишаючи свої дивні пророчі повідомлення. Його фізичний стан погіршувався, але його віра залишалася непохитною. Він був пророком у вигнанні, що блукав пустелею сучасного світу. За кілька днів до своєї смерті він зробив щось дивне. Він почав видаляти свої старі відео з YouTube і опублікував пост, у якому говорив, що очищує землю. Можливо, він відчув, що його місія завершена. А можливо, він просто втомився. В одному зі своїх останніх відео, записаному за кілька годин до смерті, він спокійно гуляв і розмірковував про життя. Він здавався напрочуд умиротворенним. Він сказав, що вважає себе лише дивною людиною, клоуном, і що йому шкода, що він обтяжував людей. Здавалося, на мить крізь образ пророка проступила справжня людина, втомлена, самотня і, можливо, усвідомлююча свою трагедію. 11 серпня 2018 року історія ТерріДевіса обірвалася. Його тіло знайшли на залізничній колії в містечку The Dalles, штат Орегон. Його збив потяг. Офіційна версія – нещасний випадок. Ми ніколи не дізнаємося, що відбувалося в його голові в останні хвилини. Можливо, він просто йшов уздовж рейок, занурений у свої думки, слухаючи розмову з Богом, яку ніхто інший не міг почути. Йому було 48 років.
Здавалося б, зі смертю творця мав зникнути і його храм. Але сталося навпаки. Після його смерті спільнота, яка раніше або насміхалася з нього, або мовчки захоплювалася його талантом, раптом усвідомила, що було втрачено. Люди почали архівувати його роботу. Кожне відео, кожен пост на форумі, кожну версію TempleOS. Вони зрозуміли, що стали свідками створення чогось унікального. TempleOS – це не просто операційна система. Її неможливо порівнювати з Windows чи macOS. Вона непрактична, незручна і небезпечна для підключення до сучасного світу. Але її цінність не у цьому. TempleOS – це артефакт. Це один з найдивовижніших прикладів аутсайдерського мистецтва у цифрову епоху. Це цифровий собор, збудований однією людиною на руїнах власного розуму. Кожен рядок коду, кожна дивна програма, кожен згенерований оракулом текст – це частина величезного автопортрета його творця. Вивчати вихідний код TempleOS – це як читати особистий щоденник генія, що сходить з розуму. Ось тут, у коментарях до коду ядра, він залишив послання Богу. Ось тут, у коді простої гри, він сховав расистський жарт, а ось тут елегантний і неймовірно складний алгоритм, який міг би написати лише програміст найвищого класу. Це суміш божественного і земного, геніального і божевільного, прекрасного і потворного. Сьогодні храм ТерріДевіса не стоїть порожнім. У нього з'явилися свої хранителі. Невелика, але віддана спільнота ентузіастів підтримує його спадщину. Вони вивчають його код, намагаючись зрозуміти хід його думок. Вони запускають TempleOS на віртуальних машинах, щоб доторкнутися до цього дивного світу. Вони ставлять питання оракулу не тому, що вірять у Бога, а тому, що хочуть почути відлуння голосу Террі.
Це дивовижна історія про силу людського духу і творчості, яка може прорости навіть у найтемніших куточках свідомості. ТерріДевіс не змінив світ, як Стів Джобс чи Білл Гейтс. Але він створив свій власний світ, свій храм і запросив нас увійти. І хоча його двері можуть здатися дивними і навіть відштовхуючими, за ними ховається щось справжнє і глибоко людяне. А з вами, як завжди, був Чаклун. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому випуску і чекайте на нові історії. Бажаю вам гарних снів. На добраніч.